Шановні учасники конкурсу, щиросердо вітаю вас з цією подією, бо конкурси творчі, вони завжди є подіями, які нас окриляють, які надають нам сил, які наше життя роблять яскравішим, цікавішим. І якщо ви стали учасниками цього конкурсу, то це вже подія в вашому житті. Я вам бажаю натхнення, я вам бажаю перемог. Бо кожне наше слово, яке склалося доречно і творчо, воно вже є маленька наша перемога. І з цих маленьких краплинок перемог складаються наші душі, наші життєві орбіти, наші творчі злети. Тож хай ці злети будуть якнайвищими до сонця, до, зо-, до зірок. Нехай простір вашої творчості теж буде неосяжний. І будьте щасливими на рідній мирній землі, під рідним мирним небом. І несіть добро своєю творчістю, щоб воно наше життя робило щасливішим і добрішим.